Вітаю, панове! Розглянемо контролери заряду в загальному, призначення, види, класифікація, будови, робота. Ну, в основному от, в літературі мається на увазі, що вони для фотоелектричних систем. Тому контролер заряду для павербенків, телефонів, ноутбуків і так далі ми розглянемо в іншому відео. Контролер заряду — це електронний пристрій у фотоелектричних системах, що регулює напругу та струм від сонячних панелей до акумулятора АКБ, запобігаючи перезаряду, глибокому розряду та зворотному струму вночі. Тобто вночі батареї, сонячні панелі на себе беруть з батареї. Відповідно, там діоди треба ставити, щоб не йшов на зворотний струм. Основні види ШІМ, PWM та MPPT, які підвищують ефективність роботи системи, продовжуючи термін служби батарей. Призначення та функції: захист АКБ, запобігання перезаряду, напруга не перевищує допустиму, бо закипить, да? АКБ, та глибокому розряду, деградірує, відключення навантаження при низькій напрузі. Оптимізація зарядки, регулювання 3-4 етапну зарядку. Основний, це якщо дуже просів, значить більший, да, більше потім поглинання і підтримка. Захист від зворотного струму. Перешкоджає розряду акумулятора через сонячні панелі вночі. Класифікація, види контролерів. ШІМ, PWM, Pulse Width Modulation. Принцип: працює як швидкі перемикачі, знижуючи напругу сонячної панелі до рівня АКБ, стабілізуючи напругу. Особливості: дешеві, надійні, але менш ефективні, втрата 20-30% енергії при невідповідності напруги. MPPT Maximum Power Point Tracking. Принципи. Мікропроцесор відстежує точку максимальної потужності панелі, перетворюючи зайву напругу на додатковий струм. Трансформірує, да? Особливості. Дорожчі, ефективність на 30% вища, ніж у шимах, особливо в холодну або хмарну погоду. Є таке. Будова контролера. Контролер складається з таких основних компонентів. Це корпус, часто з радіатором для охолодження, відповідно транзистори. Да? Мікропроцесор, мозок пристрою, що аналізує напругу АКБ та потужність панелей, відповідно, це система охолодження, да? На мікропроцесор. Силові ключі транзистори регулюють потік енергії, клеми для підключення сонячної панелі, Solar, акумулятор Battery та споживача Load. Індикація дисплей.
для моніторингу параметрів напруги, струму заряду. Ну і як працює робота контролера? Денний режим. Контролер вимірює напругу на акумуляторі. Якщо АКБ розряджена, він пропускає максимальний струм. Процес заряду: при досягненні граничної напруги, наприклад, 4,4 вольта, контролер зменшує струм, підтримуючи стабільну напругу, щоб зарядити АКБ на 100% поглинанням. Підтримка. Після повного заряду контролер переходить в режим буфера 13,5-13,8 вольт, щоб уникнути кипіння електроліту. І ну, і нічний режим: пристрій переходить у режим очікування, захищаючи АКБ від розряду через сонячні панелі. Що таке контролер заряду? Обладнання та технології для використання альтернативних джерел енергії, продаж, встановлення та обслуговування. Взято частину інформації із реклами. Ну, отак виглядає один із контролерів. Так, у віддалених районах, а також в місцях, де немає електричної мережі, найбільш прийнятна система електропостачання являє собою сонячні батареї панелі. В склад системи електропостачання, крім сонячних батарей, входить акумулятор на батарея, контролер заряду, інвертор. Основні функції контролера. Контролер заряду сонячних батарей виконує такі функції: контроль процесів зарядження і розряджання акумуляторної батареї, облік рівня заряду АКБ, підключення та відключення споживачів, захист від короткого замикання і надмірного розвантаження, тобто розряду. При зарядці пристрій оптимізує струм і напругу зарядки. Коли досягнення номінальної напруги, акумулятор повністю заряджений СБ відключається від акумулятора, тобто сонячні батареї, виходить, віддихають. Да? Коли напруга акумулятора падає нижче вказаного рівня, контролер може зменшити струм розряду або вимкнути деяких споживачів. За допомогою цього приладу система захищена від виникнення надмірного струму розряду або короткого замикання струму. Типи пристрою. Контролер заряду батареї може бути одним із трьох типів: On-Off, включено-виключено, PWM і MPPT. Перший тип пристрою має тільки одну функцію. При повному заряді АКБ відбувається відключення. Пристрій спрацьовує при досягненні на АКБ максимального розміру напруги. Завдяки простоті його схеми він досить дешевий та його можна зібрати своїми руками. Однак акумулятор при використанні такого пристрою не повністю заряджається лише на 60-70%. Цей режим роботи погано впливає на збереження пластин АКБ, чим зменшує термін служби, і тому цей радіатор, прилад використовується досить рідко. Ну, для чого на 60-70? Тому що мало ли вдруг, щоб не перезарядив. Лучше не дозарядити. Другий тип пристрою.
Має більш складний устрій і більш хороші функції. Принциповим для такого приладу є використання широтної імпульсної модуляції. Заряджання за допомогою такого пристрою здійснюється в три етапи. Після початкового заряду на другому етапі поглинання, за рахунок ШІМ відбувається стабілізація напруги і зменшення зарядного струму. Завдяки цьому відбувається повна зарядка АКБ. Після повної зарядки напруга знижується і підтримується на номінальному рівні. Таким чином, основною перевагою PWM пристрою є можливість повністю зарядити акумулятор. Найбільш сучасний контролер заряду типу MPPT. Розшифровка абревіатури означає, що цей пристрій визначає робочу точку найбільшої потужності. У системі електропостачання за допомогою алгоритмів, зашитих в мікропроцесорні контролери, відбувається пошук оптимальної точки, в якій СБ віддає максимальну потужність. Необхідність постійного пошуку цієї точки пов'язана зі зміною умов роботи СБ, затінення, температура, зміна розташування по відношенню до сонця. Установка системи для роботи в оптимальному режимі дозволяє отримати в середньому збільшення потужності модуля батарей сонячних до 30%. При цьому необхідно, щоб напруга СБ була вищою, ніж номінальна напруга АКБ. Ну і там тоді струмом керується. Да? Контролер сонячної панелі – це ключовий електронний пристрій, який керує потоком енергії від сонячних панелей до акумулятора, регулюючи заряд і розряд для запобігання перезаряду, перерозряду, захищаючи акумулятор від пошкоджень та збільшуючи загальну ефективність сонячної системи, забезпечує стабільну роботу та довгий термін служби. Він виступає посередником, який оптимізує напругу та струм, щоб отримати максимум користі від сонця. Основні функції контролера. Давайте їх виділимо. Регулювання заряду. Оптимізує напругу та струм для правильного заряджання акумуляторів. Захист від перезаряду. Автоматично припиняє подачу струму, коли акумулятор повністю заряджений, запобігаючи його перегріву. Захист від глибокого розряду. Відключає навантаження, коли напруга акумулятора падає до критичного рівня, що подовжує його життя. Захист від перевантаження та КЗ. Забезпечує безпеку всієї системи. Підвищення ефективності. За допомогою MPPT технології може значно збільшити кількість видобутку енергії на 15-30%. Типи контролерів. ШІМ. Широтна імпульсна модуляція простіші та дешевші, заряджає акумулятор у кілька етапів, обрізаючи надлишкову напругу. MPPT більш просунуті, постійно підстежують точку максимальної потужності, панелі видають більше енергії, особливо в складних умовах. Коли він потрібен? Для всіх автономних сонячних систем Будинки, дачі, вуличне освітлення, у гібридних та мережних інверторах він часто вбудований. Контролер є критично важливим елементом для будь-якої сонячної електростанції, що працює з акумулятором, оскільки без нього система працюватиме неефективно і швидко вийде з ладу батареї. Так, ну і ось у нас чогось отут розрив вийшов. Ми його так раз, і він туди пішло. Да? Ось дивіться, сюди пішло. Тепер ми його отак потягнемо, і другий теж має підскочити вгору. Не хоче. Давайте схему розглянемо. На сонячні панелі, контролер, з контролера на АКБ. І з АКБ у нас на інвертор, якщо треба 220 кудись давати. Така схема, так, маємо. При цьому мінус, бачите, і на контролер. І друга схема у нас теж сонячні панелі, контролер. З контролера на лампи освітлення. Напряму на батарею, з батареї знову ж таки на інвертор. Ну, тут різниця, що ми подаємо лампа додаткова, да? І все інше. Контролер сонячної панелі. Регулятор заряду сонячної батареї. Це ключовий компонент у сонячній системі, що відповідає за управління процесом зарядки акумуляторів від електростанції. Головна функція контролю полягає в захисті від перезарядки акумуляторів, але перед тим, як детально розглядати контролери, важливо зрозуміти, як працює сонячна батарея вночі. У темний час доби сонячна система не генерує енергію і заряд акумулятора, накопичений вдень, підтримує роботу всього механізму акумулятора. Як підібрати контролер заряду для сонячних батарей? Цей компонент відповідає за ефективне управління енергією, що надходить від панелей, і її правильну подачу до акумулятора. На акумулятор. Неправильно підібраний принцип призводить до зниження ефективності системи, пошкодження акумуляторів і навіть виходу всієї системи з ладу. Під час вибору контролера заряду для автономних систем необхідно враховувати перетворення напруги, а також тип і ємність акумуляторів. Основні види. На ринку представлено два головних види контролерів заряду сонячних панелей: ШІМ-контролери широтного імпульсу і MPPT, контролер відстеження максимальної точки потужності. Обидва регулятори керують зарядом акумуляторів, але різними способами. ШІМ – регулятор батарей, функціонує на основі широтної імпульсної модуляції, гарантує стабільну вихідну напругу, яку передбачено. Да. MPPT ці механізми складніші, ефективні, оскільки використовують алгоритм відстеження максимальної точки потужності, що дає змогу отримувати максимальну енергію з акумуляторів. Якщо ви замислюєтеся про те, як вибрати контролер, то шукайте його. Плюси і мінуси MPPT контролерів. MPPT контролер заряду сонячних батарей є більш просунутим пристроєм, здатним значно підвищити ефективність системи. Перевага MPPT регуляторів: високий ККД системи завдяки оптимізації роботи панелей, підтримка більших і складніших енергетичних систем, недоліки. Висока вартість порівняно з іншими виробами, складність установлення та налаштування. Контролери широтної імпульсної модуляції користуються популярністю завдяки своїй Простоті та доступності. Він ідеально підходить для невеликих автономних установок, де максимальна ефективність не є критичною вимогою. Перевагами також таких пристроїв є вигідна ціна, простота експлуатації. Коли виникає питання, як підібрати контролер заряду сонячних панелей, важливо враховувати конкретні потреби та умови експлуатації. Наприклад, якщо система використовує систему зберігання електроенергії, MPPT-регулятор може бути кращим варіантом для зберігання ефективності, тобто з акумуляторами. Що враховувати при виборі контролю заряду для сонячної батареї? Вибір контролю заряду для сонячної батареї вимагає уваги до кількох важливих аспектів. Робоча напруга системи контролю відповідає напрузі як батареї, так і акумуляторів, щоб гарантувати безпечну роботу системи, включно з інвертором. Максимальна потужність панелі. Пристрій має справлятися з потужністю виробленого модуля. Це важливо при виборі MPPT механізму, оскільки гарантує ефективне перетворення постійного струму. Контролер для сонячних модулів відіграє важливу роль у захисті акумуляторів та інших компонентів. Це запобігає перезарядці і постійному розряду батарей, що продовжує термін служби системи. Сонячні контролери заряду також захищають систему від перевантажень, коротких замикань. Механізм дії контролера. Контролер сонячних модулів управляється струмом і напругою від панелі до акумулятора, гарантуючи надійну роботу всієї системи. Принцип роботи регулятора для батареї полягає в оптимізації зарядного процесу, що важливо для підвищення загальної ефективності енергосистеми. Для гарантування безперебійної роботи контролера для енергетичних модулів важливо дотримуватися кількох рекомендацій. Встановлюй контролер у сухому та прохолодному місці, подалі від сонячної радіації та джерела тепла. Також стежте за рівнем заряду акумулятора, щоб уникнути пошкоджень батареї. Сучасні рішення для регуляторів, як от поліпшення алгоритмів відстеження максимальної точки потужності, інтелектуальні системи управління, дають змогу автоматизувати і оптимізувати роботу системи, включно з сонячними лампами та зарядними пристроями. Дякую за увагу.